Цьогоріч в умовах воєнного стану опалювальний сезон може бути непередбачуваним. Ми зібрали кілька дієвих порад, які допоможуть підготувати житло до холодів. Ефект буде навіть від простих побутових заходів, які не вимагають значних фінансових витрат. Отже, що потрібно зробити до початку опалювального сезону? В першу чергу перевірте двері та вікна. За наявності щілин встановіть гумові ущільнювачі, відрегулюйте фурнітуру та доводчики. Це дозволить уникнути протягів, а тепле повітря не буде виходити на вулицю, в той час як холодне потрапляти в приміщення. Правильно розташуйте меблі. За можливості перемістіть подалі від зовнішніх стін ліжка, дивани та крісла. Так у зонах відпочинку буде триматися більш комфортна температура без додаткового обігріву. Підготуйте батареї. Для ефективного розповсюдження тепла вони не мають перекриватися шторами, меблями або декоративними решітками. Ретельно вимийте батареї від пилу та встановіть позаду них екрани з фольги. За рахунок цього тепловіддача збільшиться на 20%. Також подбайте про додатковий обігрів. Розгляньте варіант придбання обігрівача. При його виборі враховуйте особливості приміщення, принцип дії та споживання. Якщо плануєте для обігріву використовувати кондиціонери, то перевірте їхній стан та температурний режим, за яким вони можуть працювати у холодний період. Також переконайтеся у надійності проводки. Щоб уникнути проблем при збільшенні навантаження на мережу, перевірте справність проводки, розеток та енергоприладів. Для цього краще заздалегідь скористатися послугами спеціаліста. Крім того, варто утеплити під'їзд. Мешканцям багатоповерхівок, окрім підготовки квартири, варто також подбати і про утеплення під'їзду. Об'єднавшись із сусідами, перевірте щільність закриття вікон та дверей. Також не зайвим буде зазирнути у підвал та на дах, щоб упевнитися у цілісності покриття та утепленні трубопроводів. Ці прості, але дійсно дієві поради дозволять вам зменшити енерговитрати та зберегти тепло в оселі.